Так, всім привіт. Прийшла сьогодні працювати в теплицю. І не працюється. Не працюється в зв'язку з тим всім, що відбувається. Немає слів, немає сил, немає бажання. Нерви одні, одна злість. І все. Ось така у нас зараз ситуація. Все, що ці нелюди і безсовісні творять з Україною, це просто, я не знаю, це не вкладається нормальній людині в голову. Це повна неадекватність, повне зло, нечисть в своєму чистому роді. Це просто, це я не знаю. Боже мій, я, я не можу просто. Це, це нелюди якісь, просто нелюди. Витворяють з нами. Да. Боже, невже їм не страшно? Невже вони думають, що це все безслідно пройде? Невже вони думають, що Бог нічого не бачить? Що вони не предстануть перед судом, що вони будуть наказані одного разу? Настане цей день, коли вони будуть наказані за це все. Тому що так працює життя, так працює закон життя. Боже мій, десь люди нічого не бояться, я не знаю. Чесно кажучи, монтую зараз відео і навіть, і навіть рука не піднімається мені його виставити. І зараз здається, що це все як якесь кощунство. Виставляти, як ти будуєшся, як ти тут садиш щось, як ти щось тут робиш. А в той час, коли люди залишаються без домів, розбомблені, без сімей. Просто я, я не можу. Це просто жах якийсь. Я не, я не знаю, навіть <laughs> коли я виставлю, я нажала на паузу, я багато вже відео не знімала, але я нажала на паузу зараз. Коротше, я навіть не знаю, коли я це вигружу. Якийсь треба час, щоб то все пройшло чи що. Воно не пройде безслідно так все. Рани України, вони кровоточать. Це торкнулося кожного українця, це торкнулося кожної сім'ї. Я не можу одне зрозуміти. Ну невже немає діла до людського горя і людської біди? Отим всяким ООН і так далі. Ну невже ви не люди, я не знаю. Хто ви є взагалі? Ну таке зробити, ну. Я, я не можу. Зустрічаюся з таким явищем, як затверділим серцем людським. Я не говорю про українців, тому що наші українці, вони допомагають і донатять, і, і приймають в себе, і біженців, і там, і сям допомагають. Хто як може, в сім'ї є е, чоловіки, які служать, і сини, які служать, і так далі, брати. Ось я говорю про чужих людей, про іноземців, які там за кордоном, їм немає діла. Ну, десь там відбувається щось, непонятно, що відбувається. Головне, щоб нас не торкалося. Так не буде. <laughs> Торкнеться скоро всіх, як будете мовчати. Я навіть не знаю, для чого я це записую, це просто якби думки вголос на камеру, отак. Хочеться мені поговорити, чи що. Але одне не може нарадувати успіхи наших Збройних сил, тому що зараз на фронті йде контрнаступ, Ми, звичайно, вболіваємо, молимося зараз, тому що нашим хлопцям необхідна сила, духовна сила в першу чергу, потім вже воєнна і так далі, і так далі. Наших друзів зараз дуже багато на фронті. Ми переживаємо, звичайно. Зараз ще чекаємо одного нашого, він ще навіть не знає, що ми його друзі вже, <laughs> тому що його жінка з Маріуполя сюди приїхала до нас. Ми вже з нею дуже здружилися, троє діток, уявіть собі, чоловік до сих пір в полоні. От ми зараз його чекаємо, щоб він вернувся, щоб сім'я об'єдналася, щоб вони були всі разом. Троє маленьких діток. І вже, і вже, я так розумію, вони планують тут залишитися у нас, не пої-, не вернуться назад. Вони кажуть, а ми не знаємо, як ми там будемо жити, немає вже наших сусідів, немає вже нікого. Ми бачили, як це все, як це все там робилося. Каже, ми там не зможемо жити. Коротше, чекаємо його. Ладно, йду я щось робити, щось себе зараз заставлю, тому що заросли мої помідори від нічого не роблення. Кабачата вже треба знімати. Пару штучок побачив, вже щось хоче ти от. Чи підгнити мені, чи що. Треба його забрати, бачу, кущик дуже буде плодоносити. От запхала сюди, отаку прям в лунку. Стільки всякої органіки. Ну, то ж кабачок, то ж то, ж то, що любить він. Всякого азота, він такий азотозалежний. Запхала і все, і воно починає плодоносити. Попелом ще зараз підсипала, підлити треба. І все, і буде. Огірочки хотять вже бути. Ну, маленькі ще, ще нема, так зараз буду підливати. Їм треба підливу. Тому обов'язково зроблю капельний полив. Ну, не буду тут підливати так, тому що я не підливаю через бочку, я підливаю через скважину, це холодна вода. Так, іду я зараз до дині. Диня рання, сто тридцять третій номер. Так ось зараз буду я її формувати. Так, руки брудні, це нормально, я тільки що помідорки обрізала. Так, як я її буду формувати? Диня закладає свої плоди на бічних пагонах. Тобто, що це означає? Що я перше шукаю основний стовбур, ось він йде, оцей стовбур, це є основний стовбур. Мені потрібно стимулювати диню, щоб вона пускала бічні пагони. Я хочу прищепити після четвертого-п'ятого листка, щоб вона вверх не росла, а почала якби рости от збоку. Тому що саме тут будуть плоди. Диня так закладає плодики. Так рахую. Так, перший, другий, третій, четвертий. Ну, коротше, отако можна. Зараз я оце ось так від, відріжу. Так, все.
Все, основний стовбур ми прищепили. Ось оце от йдуть бічні. Вся сила піде сюди. Тут будуть у нас плодики. Будемо чекати, але все рівно буду формувати, ще наблюдати. Так, потім я її пущу на ниточку і так буде розвиватися. Так, в наших краях її формують, звичайно, на полях на півдні ніхто цього не робить. Правильно, немає потреби такої, в нас коротке літо, тому потрібно формувати, щоб динька зав'язалася швидше, дала свій урожай, щоб ми встигли ще поїсти. Так, іду ще сюди. Це є диня карамель. Також я зараз буду рахувати її основний стовбур. Так, оце основний стовбур, вже бачу, пішли бічні пагони, але я ще все рівно дам їй ще більшу силу. Візьму, відрахую. Раз, два, три, три, чотири. Оце є чоловіча квіточка, це не жіноча, тому вона спокійно ще може відпадати, вона мені не потрібна. Так, зараз я оце пришпилю. Все. Теж відшпилю тебе, ти не потрібен тут. Ось, а оце вже йде бічний пагін. І тут йде бічний пагін. Все. Вся сила піде сюди. Це я фітоспорином так попшикала, так воно п'ятнишками, це нормально. Від грибкових обробляю також. Немає досвіду по баштанним культурам, але дивилася я багато професіоналів, скажімо так. І в них вчуся, але прошлого року я попробувала, мені получилися диньки, ну невеличкі. Ну, справа в тому, що я погано їх посадила, коротше, в мене не було готове нормальне місце. Вже цього року я вже підготувала і буду чекати урожай. Так, саме так формується диня, а ось кавун формується зовсім по-другому. Так, а ось кавун ще поки немає як формувати. Так, це є кавун Діксі. Тут я буду слідкувати за основним стовбуром, тому що кавун дає плоди на головному стеблі. І всі бокові мені потрібно відрізати, тобто всі пасинки. Садила е, янусик, ось янусик, але він щось дуже слабенький, дуже хворий. Я тільки що його підживила. Може, тебе трошечки розгорнути. Давай, бо щось травичка сунулась. Ось так тебе зроблю. Тільки що підживила азотом, зараз ще дам всім бору. Помідорам дам бору і кавунам з динями. Так, в ванні Вася вже чіпляє трек.
Це називається трековий світильник.
Трековий світильник називається.
Стелю. Все тут дуже все просто.
Ну, що, просто підключити такий трек, просто кабеля зі стелі.
Ну, все, так.
І все, так?
І все.
Підключаєш до, дро... до дротиків якихось, дротики до дротиків.
Так.
<laughs>
Хто буде підключати, той розуміє.
Я поняла, добре. Жінкам тут немає що.
А хто не вміє підключати, той і не зрозуміє, якщо навіть пояснює.
Коротше, жінкам тут нема що робити, правильно?
Це так все просто, що навіть жінка може це зробити.
Добре. Ясно.
Стоп, щось трошечки заважає тут. Таке все просте, цей трек, він взагалі не вартий своєї вартості, то що він продається.
Угу.
Це кусок алюмінія чорного.
Угу.
І все.
Угу. Так, все, вставляємо лампочки. Сюди. Ми все беремо в такому стилі лофт, але просто в різних кімнатах трошки щось міняємо, видозмінюємо.
Ага, отак. Дуже легко вставляється цей світильник. Отак. І тут така штучка. І отак. Все, я просто.
Так, що просто.
От, бачиш? Воно запихається оце сюди, і потім такі от штучки вилазять. От на тих пластмасових тримається, а це контакт.
Угу.
І воно в будь-якому місці, де потрібно, цю лампочку ставиш і можна совати собі де хочеш.
Угу.
От. Засунув і зробив.
Угу.
Все.
Клас.
Переставив собі де хочеш. Повернув собі як хочеш.
Угу.
От.
Ну, прикольно, прикольно. Ага. О, класно.
Так, якщо є якісь на потолку ізяни, ставити це так от людям в очі.
І все.
<laughs> І все.
І, і проходить.
І із'янів не видно.
Точно. Ось ця третя лампочка, коротше, бракована.
Перше, верніше. Не запаяно було.
Не запаяна. Вася відкриває її і каже, та я можу її завести, в принципі, поміняти, але не хочу сам запаяти її. Бо нам треба вже лампочки там. Хоча ти, в принципі, можеш спокійно собі піти поміняти, але нам треба вже та лампочка. Тобто всі, всі спеціальні прибори для цього.
Є.
У нас просто зараз в тому шухері ми нічого не знаємо, де воно все є. Ми нашу кімнату, там, де має бути наша спальня на другому поверсі, ми просто її завалили всім, всім, всім. <laughs> Без припоя не пішло.
Все.
Ось я колись дуже сильно увлікався тим, правда? Просто ціле літо, пам'ятаєш, ти провів на квартирі, на балконі, ось що спаяв.
Ага. Тут такі світильники, вони погані. Чому? Тому що вони йдуть разом з лампочкою.
Ага.
Якщо згорить лампочка, просто лампочку не поміняєш.
Ага.
Я б щось придумаю, але... Коротше, є такі світильники, вони лампочки просто міняються.
Ага.
Так що треба брати такі.
Ага. Так, будемо пробувати, чи, чи спрацює припойка. Так.
Ух ти, є, клас! <laughs> Нам просто треба вже було лампочку. Звісно, ми могли її міняти, поїхати на, на гарантії, все стоїть, але ми не хотіли. Класно виглядає. Так, а я починаю вже робити оці всі шви. Ось, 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 ось ці. Так, тут раз, тут два, три. Отако буде. Чотири. Ось цей краєшок. І п'ять. Оце вже буде красота. Тому що воно буде ідеально рівненько. Стане все. Роблю таким герметиком. Це є силікон, двісті двадцять восьмий номер. Але перед тим треба все гарно перше помити. Висушити все гарно, а потім вже тільки тоді працювати.